Вітаю, сонечки! Читаємо усвідомленість людини за ось цей останній складнючий такий рік. Ми можемо дивитися і про наших рідненьких, і про жінок, і про чоловіків. Це розкладання загальне. Але іноді це розкладання, коли я роблю для конкретної людини, може і затягнутися за часом, бути довгим, бо всі процеси відбуваються по-різному. Ми всі неповторні. Кожен як окреме дерево із своїми гілочками, плодами, по-різному квітне. І ось треба усвідомити, що тут вам підкажуть, щоб ви усвідомили дійсно ті процеси, які відбуваються, якщо нема порозумінь, або ви ось просто зацікавилися, як людина змінилася чи ні, можливо, вас щось не задовольняло, або ви сварилися, чи подорослішав хтось, чи починає вас цінувати. Це ми і подивимося, що було до двадцять другого року і як зараз людина, що було до ставлення до вас. А ви тут і нібито і не спілкувалися, розсварилися і розійшлися. І ось показують цю людину, насправді, та, яка хвилювалася, бо навіть погано спала, проживала депресію, аркан депресії. Навіть якщо й посміхалася там на людях. Це все на публіку, а насправді тяжкувато було ось до двадцять другого року. Або, ну, якась така доля, що людина постійно в дорозі, через це ви могли сваритися. Далі зараз подивимося. Усвідомлення щодо вас, як вас бачить. Аркан незвичайний, сімку мечоносну, і в цій колоді для українців я нестандартно читаю. Ми мусимо іноді бути дуже хитрими, інтелектуально такими гостренькими, я би так сказала, швидко приймати рішення, дурити систему будь-яку, яка нас намагається надурити, окупаційну, наших керманичів. І ось тут розповідають, що вас бачать дуже розумно. Я перепитала так, аркан інтелекту, та, яка швидко приймає рішення, або той. Достойна людина, королівський аркан випав. Ось подивіться, дівчатка, та й чоловіки, дивіться, яка краса. Королева із соняхами, із тигром. Ось ви яскрава людина.
Вас поважають. Ви лідер від природи, не те, що у вас є якась посада. Якщо ви кажете щось, люди вас слухають. І в той же час у вас слово чесність не пусте. Ви дійсно можете допомогти від чистого серця. Яскрава, гарна людина. Незалежна, дев'ятка пентаклів. Люди розраховують лише на себе, але останнє можуть віддати, допомогти іншим. Так вас бачать. Усвідомлення щодо своєї поведінки, як воно було раніше, і чи зміниться щось в найближчий період. Бачить себе тим, хто довго запрягав чи запрягала, якщо це жінка. Довго вона інгредієнти збирала для свого рецепту. І наразі, Боже, ну тут може бути і пропозиція, якщо ви розійшлися навіть вдруге. Може чоловік <laughs> покликати вдруге. Одружитися бажає людина. Або справедливість якусь таку тему підняти про... Та навіть, що і вибачитися. Бачу вас в таких стосун... стосунках, де він нібито з'являвся і тікав, або вона гралися. І в цій колоді підказочка, що увагу роздавав і не лише вам. Міг ось розривати ті години, які, по суті, належали б вашій парі, віддавати їх. Тут людина планує або зізнатися в коханні, навіть пропозиція є в такому поєднанні. Це сполучення арканів нам розповідає, по суті, про все. І про соціум, правосуддя – це акти юридичні, і про статус, як для чоловіків, так і для жінок, серйозний статус, одруження навіть, і про почуття. Я вас вітаю. Я не знаю, чи ви кохаєте цю людину. Розбирайтеся, спілкуйтеся.